Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці п'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення виду. шістсот вісімдесят чотири поділити на шість, шістсот вісім поділити на чотири. Перше завдання виконаємо усно. Коли ми додаємо або віднімаємо одну одиницю, то від цього можуть змінитися навіть цифри в інших розрядах. Дивіться, сорок дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять додати один, це все одно, що дев'ять додати один буде десять. Отже, тут залишиться нуль, а десяток перейде далі. дев'ять додати один десяток буде також десять, тобто десяток перейде ще далі, у сотні, і тут вже буде дев'ять. Тобто, якщо ми додаємо одиницю, і тут у нас є дев'ятки, то ми кожну дев'ятку замінюємо на нуль, наступне число збільшимо на одиничку. Отже, сорок дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять додати один буде сорок дев'ять тисяч дев'ятсот. Якщо ми віднімаємо одиничку, тут буде дев'ять, тут буде дев'ять, а ось тут ми повинні змінити на одиницю назад. Тобто була одиниця, стає нуль. Отже, результатом буде шістдесят тисяч дев'яносто дев'ять. Давайте спробуємо ще. вісімдесят тисяч шістсот мінус один. Тут був нуль, буде дев'ять, дев'ять, п'ять. Ми повинні ось тут змінити на одиничку. Отже, буде вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. шістсот тридцять одна тисяча сто вісімдесят п'ять ми просто додаємо одиничку до п'ятірки, нічого у нас більше не змінюється, лише одиниці. Буде сто вісімдесят шість в кінці. сімсот п'ятдесят три тисячі двісті вісімдесят сім мінус один. Так само тут у нас сімка, не нуль. Тому ми можемо спокійно віднімати одиничку, і це буде сімсот п'ятдесят три тисячі двісті вісімдесят шість. А ось тут у нас нулі. Тобто кожен нуль ми замінюємо на дев'ятку, а ось цю одиничку ми замінюємо на нуль, тобто на один менше, і це буде чотириста тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут, як бачите, при додаванні маємо дев'ятку, тому ми повинні замінити на нуль, а тут поставити один, тобто збільшити на одиничку. Знову у нас віднімання, тут нулі, тому змі-, замінюємо на дев'ять, дев'ять, вісім, на одну менше. А тут буде нуль, а цей розряд на одиничку збільшуємо, отже буде дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Переходимо до наступного завдання. У якому місяці народилась Мирослава, якщо за півроку до свого дня народження вона сказала, через чотири місяці буде новий рік? Давайте це завдання виконаємо усно.
Давайте рік зобразимо у вигляді числової прямої. Мирослава сказала, через чотири місяці буде новий рік. Новий рік у нас у якому місяці? Правильно, у січні, першого січня. Отже, тут у нас буде це січень. Вона сказала цю фразу за чотири місяці до січня. Рахуємо. Один місяць до січня – це грудень, ще один місяць до січня – це листопад, ще один місяць – це жовтень і четвертий місяць – це вересень. Тобто Мирослава сказала фразу у вересні. За півроку до свого дня народження. Півроку – це шість місяців. Отже, нам потрібно від вересня відрахувати вперед шість місяців, і ми дізнаємось, в якому місяці народилась Мирослава. Ми вже маємо чотири. Ще треба додати два. Отже, у нас буде наступний місяць лютий і наступний місяць – це березень. Мирослава народилась у березні. Переходимо до наступного завдання. У дитячому таборі розселили сто двадцять дітей у чотирнадцять великих і дев'ять малих наметах. У малих наметах селили по чотири дитини. Оскільки дітей селили у великих наметах? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача тринадцять. Великих наметів було чотирнадцять, але ми не знаємо, по скільки дітей в кожному. Це нам потрібно знайти. Малих наметів було дев'ять, по чотири дитини, а всього, це у нас фігурна дужка, сто двадцять дітей. Давайте спочатку першою дією дізнаємось, а скільки всього дітей разом було в малих наметах. Якщо в дев'яти по чотири дитини, пам'ятаємо знак по, ми можемо замінити на множення, тобто дев'ять треба помножити на чотири, і ми отримаємо тридцять шість дітей всього у малих наметах. Тепер можемо дізнатись, а скільки всього дітей у великих. Треба з усієї кількості дітей відняти тих, які у малих наметах. сто двадцять мінус тридцять буде дев'яносто, і ще мінус шість буде вісімдесят чотири дитини у великих наметах. Ці вісімдесят чотири дитини розселили, тобто розділили. Розділили – це у нас ділення. Треба вісімдесят чотири поділити на чотирнадцять. Будемо розбивати вісімдесят чотири на два доданки, а чотирнадцять на два множники. На які множники? На сім і два, а вісімдесят чотири на сімдесят і чотирнадцять. Отже, давайте сімдесят і чотирнадцять поділимо спочатку на сім. сімдесят на сім – десять, чотирнадцять на сім – два, разом дванадцять. А тепер ці дванадцять треба поділити ще на два, і це буде шість дітей. По шість дітей селили у великих наметах. Переходимо до наступного завдання.
А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади чотирнадцять. Я записала приклади у два стовпчика, а ви будете записувати в один, тому що у вас не вміститься. Як ми виконуємо ділення, якщо це не письмово? Ми повинні вісімдесят розбити на два доданки, такі зручні, які ми можемо легко поділити на п'ять. Наприклад, п'ятдесят і тридцять. п'ятдесят поділити на п'ять буде десять, а тридцять поділити на п'ять буде шість, а разом шістнадцять. Нижче записуємо наступний приклад, і ми розбиваємо дев'яносто теж на два доданки – п'ятдесят і сорок. п'ятдесят поділити на п'ять – десять, сорок поділити на п'ять буде вісім, разом вісімнадцять. А сімдесят ми можемо розбити на п'ятдесят і двадцять. п'ятдесят поділити на п'ять – десять, двадцять поділити на п'ять – чотири, разом чотирнадцять. сто десять ми вже можемо розбити на два доданки, це сто і десять, тому що сто ми теж легко можемо поділити на п'ять, це буде двадцять. десять поділити на п'ять буде два, а разом двадцять два. сто двадцять п'ять так само сто і двадцять п'ять. сто поділити на п'ять – двадцять, а двадцять п'ять на п'ять – п'ять, разом двадцять п'ять. І сто і п'ятнадцять. сто поділити на п'ять – двадцять, а п'ятнадцять на п'ять – три, разом двадцять три. Тепер ми можемо розбивати для того, щоб легше було ділити на шість. Які числа? Ну, звичайно, найбільше кругле число – це шістдесят. Ми можемо поділити на шість і залишається ще тридцять шість. Отже, шістдесят і тридцять шість. шістдесят на шість – десять, тридцять шість на шість – шість. Разом шістнадцять. Тут так само шістдесят і двадцять чотири. десять плюс чотири – чотирнадцять. Тут шістдесят і тридцять. тридцять на шість буде п'ять, разом п'ятнадцять. Тут так само ми не можемо сто поділити на шість. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на шість, це буде саме шістдесят. І що у нас залишається? сорок два. шістдесят на шість – десять, а сорок два на шість буде сім, разом сімнадцять. І тут найбільше кругле число – це шістдесят. І п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, разом дев'ятнадцять. І останній приклад – це шістдесят і сорок вісім. сорок вісім поділити на шість буде вісім, тобто вісімнадцять. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Розглянь, як знаходили частку шістсот вісімдесят чотири поділити на шість. Спочатку пишемо ділене, потім вертикальна лінія на дві клітинки і горизонтальна. Я вам вже казала, що горизонтальна лінія Пишеться приблизно на стільки клітинок, скільки цифр у діленому, тобто на три. Можливо, і менше буде, можливо, і більше, подовжити можна. Але на початку пишемо так. Далі дільник записується у цьому місці і перше неповне ділене шість сотень. Отже, вищим розрядом частки будуть сотні. Тому в частці буде, звичайно, три цифри, а саме сотні, десятки і одиниці. На їх місце ми можемо поставити ось так три крапочки, щоб нагадувати собі, що ми нічого не пропустили, жодної цифри. Ділимо сотні. шість сотень поділити на шість буде одна сотня. Ось тут у частку на місце сотень записуємо цифру один. І тепер виконуємо множення. один помножити на шість буде шість. шість відняти шість буде ось так нуль. нуль ми не пишемо, тому переписуємо десятки. вісім десятків треба поділити на шість. Ми не можемо поділити, тому ми можемо поділити найближче число до вісімки, наприклад, шість. Якщо ми шість поділимо на шість, то це буде один десяток. один помножити на шість буде шість. І виконуємо віднімання. вісім мінус шість буде два. два десятки у нас залишається. Двійка насправді це є остача. Остачу треба порівняти з дільником для того, щоб остача у нас за правилом, нагадую, повинна бути менше, ніж дільник. Тоді ми все правильно підібрали і правильно визначили число десятків у частці. Двійка у нас, звичайно, менше, ніж шість, тому все правильно ми зробили. І переходимо далі до виконання ділення, а саме нам потрібно переписати одиниці сюди, і ми тепер ділимо не чотири одиниці на шість, а два десятки і чотири одиниці – це двадцять чотири одиниці. Нам потрібно двадцять чотири одиниці поділити на шість, це буде чотири одиниці. чотири помножити на шість буде двадцять чотири. Віднімаємо двадцять чотири мінус двадцять чотири буде нуль. Отже, ми поділили всі одиниці, остачі немає, і частка дорівнює сто чотирнадцять. Давайте потренуємось тепер. Записуємо приклади шістнадцять. Переписуємо приклад перший дев'ятсот сорок вісім поділити на три. Перше неповне ділене це буде у нас дев'ять. Отже, найвищий розряд частки це будуть сотні. Можемо поставити три крапочки: сотні, десятки і одиниці.
Починаємо ділити. дев'ять поділити на три буде три. три сотні. три помножити на три буде дев'ять. дев'ять мінус дев'ять буде нуль. нуль не пишемо, переписуємо десятки. чотири поділити на три буде, правильно, один, тому що найбільше число, яке ми можемо поділити націло на три, це буде трійка. три поділити на три – один. І один помножити на три буде три. чотири мінус три буде один. один – це наша остача. Переписуємо тепер одиниці, і треба вже вісімнадцять одиниць поділити на три, а це буде шість. шість помножити на три – вісімнадцять, остачі немає, і ми виконали ділення. Часткою є триста шістнадцять. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. вісімсот сімдесят вісім ділимо на два. Скільки у нас буде цифр у частці? Правильно, три. Можемо поставити собі три крапочки, нагадування таке. вісім поділити на два буде чотири. чотири помножити на два буде вісім. вісім мінус вісім – нуль, який ми не пишемо. Переписуємо десятки. сім поділити на два. Яке найбільше число? Націло ми можемо поділити на два, це шість. шість поділити на два буде три. три помножити на два – шість. сім мінус шість буде один. І переписуємо одиниці. Тепер вісімнадцять треба поділити на два, це буде дев'ять. дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Все, ми виконали ділення, і це буде чотириста тридцять дев'ять. Відступаємо три клітинки, записуємо останній приклад. Якщо у вас не вміщується, пишіть нижче. шістсот вісім поділити на чотири. Визначимо, скільки буде цифр у частці. Звичайно, буде три. Це будуть сотні, десятки, одиниці. шість поділити на чотири ми можемо поділити чотири на чотири. І це буде один. Отже, чотири ми ділили на чотири, шість мінус чотири буде два. Переписуємо десятки. У нас нуль десятків. І разом нам потрібно вже двадцять десятків поділити на чотири. І це буде п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять. нуль ми не пишемо, переписуємо одиниці. вісім одиниць поділити на чотири буде дві одиниці. Ми ділили вісім, тому буде нуль. Отже, часткою є сто п'ятдесят два. Переходимо до наступного завдання.
Прямокутний квітник, ширина якого два метри і площа дванадцять квадратних метрів, обгородили цегляним бордюром. Скільки знадобилося цеглин, якщо довжина однієї цеглини два дециметри? Записуємо. Задача сімнадцять. Ми не будемо складати короткий запис, а одразу підемо розв'язувати за планом. У нас є план розв'язування. Спочатку нам потрібно знайти, яка довжина квітника. Якщо площа дванадцять квадратних метрів, а ширина два метри, то ми можемо знайти довжину. Як це робити? Треба площу поділити на відому сторону, а саме на ширину. Отже, першою дією ми дванадцять ділимо на два, і це буде шість. шість метрів довжина квітника. А який периметр? Як знайти периметр прямокутника? Треба до довжини додати ширину і все це помножити на два. шість плюс два – вісім помножити на два – шістнадцять метрів. Це периметр квітника. Дивіться, цеглина у нас в дециметрах, а периметр в метрах. Давайте перетворимо шістнадцять метрів у дециметри, і це буде сто шістдесят дециметрів. Тобто сто шістдесят дециметрів нам потрібно обкласти цеглинами по два дециметри. Скільки потрібно цеглин? Правильно, треба сто шістдесят поділити на два, і це буде вісімдесят цеглин знадобиться. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. За чотири однакові коробки з акварельними фарбами художник заплатив сімсот двадцять вісім гривень. Яка ціна однієї коробки? Записуємо. Задача вісімнадцять. Складаємо короткий запис. чотири коробки сімсот двадцять вісім гривень, а одна невідома. Щоб дізнатись ціну однієї коробки, треба вартість поділити на кількість коробок, тобто на чотири. Так і робимо, і робимо це письмово. сімсот двадцять вісім ділимо на чотири. У нас буде три розряди в частці. сім поділити на чотири ми можемо лише чотири поділити на чотири. Отже, це буде один, сюди чотири. Віднімаємо сім мінус чотири – три. Переписуємо десятки. тридцять два десятки поділити на чотири буде вісім. І вісім помножити на чотири – тридцять два. тридцять два мінус тридцять два – нуль, який ми не пишемо. Переписуємо одиниці. вісім одиниць поділити на чотири буде два. два на чотири – вісім. Віднімаємо, остачі немає, отже сто вісімдесят дві гривні – це ціна коробки. Дивіться, ми саме тут написали гривні, не тут, не нуль, щоб ви не поплутали нічого. Можемо записати відповідь сто вісімдесят дві гривні. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу, до побачення!